Мир, дорогоцінні, ми потрапили якраз в той час, коли земля оновлюється, коли пройшло 2000 років уже. І Господь цю землю Він очищає від зла, від ненависті і того, що люди просто унічтожають його дітей, вони іздіваються над ними, вони їх убивають і катують. Тому ми якраз і це маємо пережити, а пережити це можливо лише з Господом, коли є у нас благодать Божа, і коли ми виконуємо благодать Божу, це те, що каже Петро, да, виконувати ці пункти, про які каже Петро, тоді ми будемо захищені Богом, ми будемо виділятися в цьому світі, і ми маємо бути світлом і соллю до країв землі. Господь нас захищає і допомагає нам спастися. Тому ми маємо з благодаттю милість і прощення. Це Божа благодать, а є благодать, це атеїстична, сатанинська і антихристська. Амінь.